Тривають відновлювальні роботи. Сьогодні працюємо на таких двох локаціях, там, де були прильоти. Прильот, який був учора, новітньою зброєю росіяни вдарили, і прильоти, які були уночі. Ви вже казали, що постраждали житлові будинки, постраждав ресторан, який практично зруйнований. Хочу сказати, що за ці два прильоти було пошкоджено 19 будинків. Сьогодні наше комунальне підприємство працювали до поздньої ночі, розпочали працювати з самого ранку. Зараз працюємо теж, бо нам потрібно буде відновити електропостачання, водопостачання, газопостачання у ці житлові будинки. Якщо ви пам'ятаєте 22-й рік, то дуже багато харків'ян залишили Харків, бо потрібно було виїжджати, рятуючи свої родини, рятуючи дітей. І тоді у Харкові приблизно було десь 300-350 мешканців. Але сьогодні хочу сказати, що ми маємо статистику, що у Харкові знаходиться близько 1 300 000 людей. І хочу сказати, що дуже багато автівок. Нам вдалося запустити метрополітен, і метрополітен працює. Коли тоді я зупинив метрополітен і використовував як саме найбільше укриття. Але сьогодні метрополітен працює. Ми скоротили інтервали у так званий час пік і скоротили до 10 хвилин інтервали. Крім цього, нам вдалося запустити декілька тролейбусних маршрутів. Це віддалені райони міста Харкова. І сьогодні працює муніципальний транспорт. Тому ж місто живе, місто працює і нас не залякати. Хочу подякувати Офісу Президента України, бо ми отримуємо від них дуже таку серйозну допомогу. Крім цього, так, ми працюємо з міжнародними організаціями, з фондами і дійсно отримуємо допомогу. Крім цього, дуже вдячний нашим волонтерам, які працюють сьогодні поряд з нашими комунальними підприємствами, які усунули всі ці руйнації, які є. Я дуже вдячний сьогодні всім, хто долучився до нас і разом з нами працює. Я вважаю, що ворог намагався повністю знеструмити наше місто. Так воно, до речі, було. І завдяки нашим енергетикам, нашим комунальним підприємствам, які працювали цілодобово, вдалося частково відновити електропостачання у місто, але ситуація дуже-дуже напружена, вона дуже серйозна, і ми маємо відключення по всім районам міста Харкова. Приблизно є такий графік, який дійсно витримується, десь є збої, як ви розумієте, бо це не залежить від нас, але Приблизно по 6 годин є відключення у всіх районах міста Харкова. Що стосується допомоги, то я вдячний всім, хто долучається до нас. Це і працівники ДСНС, які приїхали і знімають певні аварійності, це і волонтери, як я вам казав, і просто харків'яни, які допомагають нам, бо ми харків'яни, ми разом, і ми разом переможемо. На жаль, ми маємо такий дуже серйозний тиск на харків'ян з боку нашого ворога і так званої ПСО, і ці всі фейки, які розповсюджуються. Але, знаєте, хочу сказати, що завдяки вам, завдяки нашим СМІ, ми противостоїмо і ПСО, противостоїмо ворогу. І хочу сказати, що дійсно харків'яни незламні. Я кожним харків'янином. І сьогодні це фейки, і всі ми чудово розуміємо це. І вдячні, перш за все, нашим ЗСУ, які відстоюють і боронять нашу рідну землю, відстоюють Україну, відстоюють наше рідне місто. А ми всі разом будемо допомагати нашим славетним ЗСУ.